двадцять четверте квітня. Посіяні ж на добру землю – це ті, що слухають слово і приймають його, і приносять плід. Марка, четвертий розділ, двадцятий вірш. Дорогі брати, не тільки переконуємось у тому, чи наші серця є добрим видом ґрунту, і чи ми отримали і розвиваємо добре насіння, Слово Царства, але й стараймось приносити рясний плід. Розуміючи, що дехто може принести для слави учителя у тридцятеро, дехто в шістдесят, а дехто в сто разів, давайте вирішимо, що по Божій благодаті ми будемо належати до тих, хто приносить плід у сто разів, у міру того, наскільки і як ми можемо найкраще служити нашому цареві. А як нам збільшити нашу вірність? Ми відповідаємо – через зростання невинності серця, яка готує нас до прийняття більшої міри насіння і робить здатними доводити його до досконалості. Жниво близько, тому прикладаймо зусилля, поки ще є нагода, щоб учитель міг бачити, що ми плодоносимо настільки, наскільки нам дозволяють можливості нашої природи, оточення і нагод.